В тім краю, де все співає вранці і шумлять закохано ліси, За Вкраїну билися повстанці, Прометеї волі і краси. Боронили землю від фашистів, від поляків і більшовиків, щоб ніколи у селі і у місті не затих народу вільний спів. Та високі мрії не збулися, і злетіть соколи не змогли, ворогам поганим не здалися і в холодні ями полягли. Прийде час, нащадки їх прославлять, полетять пісні, як журавлі. Збережемо, браття, світлу пам'ять про героїв нашої землі.